І далі проговоримо про те, чого варто очікувати вже відповідно практично з понеділка, да, сьогоднішнього дня, адже псевдовибори на Росії вже завершилися, і там навіть підрахували кількість голосів, понад вісімдесят, понад вісімдесят сім відсотків, здається, так, росіяни віддали своїх голосів за Путіна, вкотре закріпивши його на троні. Але чого на полі бою очікувати, от про це розпитаємо в Петра Черника, військового експерта і полковника. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, дещо зіпсували настрій російські добровольці, Путін його оточенню під час цих виборів та й напередодні закріпленням на покордонні Російської Федерації, а так само і як з ваших слів, і можливому навіть розширенні цього самого плацдарму, принаймні ми на це сподіваємося. Але чи можна говорити про те, що мобілізація буде в рази більшою на Росії, адже одна річ мобілізувати там умовно по тридцять тисяч військовиків на місяць, інша, як деякі експерти прогнозують, одразу спробувати підтягнути близько трьохсот тисяч військовиків. І тут питання, точніше пов'язані з цим проблеми, чи є чим забезпечити, чи є чим озброїти, чи є в них на це час?
Ну, нам не треба думати, чи, чи противник зможе провести мобілізацію таких масштабів, а робити все можливе, щоб до неї підготуватися. Чи противник має людський потенціал? Однозначно так. Вони офіційно декларують свій мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів людей. А є експерти, до речі, яких я також дуже сильно поважаю, котрі вважають, що всіх сім є. Маю нагадати, що автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше, ніж сто мільйонів. Звичайно, сто мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. А треба, то і зброю Другої світової війни П П Ш, П П С дістануть зі складів, їх сукупно виготовлено вісім мільйонів. Снарядні і патронні заводи завантажені, вибухівку виробництво підняли до тридцяти відсотків. І нагадаю, там завжди була призовна компонента. Завжди. Тобто користуватися автоматом Калашниковим вміють практично всі дорослі чоловіки. Чи може він удатися до ідеології «Вставай, страна огромная»? Цілком. І це, направду, серйозний виклик для нас. Треба серйозно укріплювати як наші кордони, так усе, що по лінії боєзіткнень.
Пане Петре, тут ще такий цікавий момент. Окрилений ось цими намальованими цифрами своєї підтримки на фейкових виборах Путін уже заявив, що він, власне, допускає повномасштабний конфлікт між Росією і НАТО. Він буквально відповів, цитую, «Я думаю, що все можливо в сучасному світі». Тобто, і що в такому разі світ опиниться за крок від Третьої світової війни. Скажіть, будь ласка, чи ми будемо спостерігати після його так званого переобрання оцю ескалацію цієї риторики і задирання до країн НАТО і погроз відповідно?
Думаю, що так. Путін обрав стратегію обкладеної фортеці, інших варіантів у нього немає. Але розуміємо, що на цю хвилину у першу чергу це продукція для власного населення, це виключно пропагандивний момент. Друга армія світу не може впоратися з вісімнадцятою армією світу, то як їм бороти найпотужніший і найсильніший блок, який взагалі коли-небудь існував у воєнному сенсі на планеті Земля, мені важко уявити. Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно, чи умовно вони можуть взятися рубати той так званий Сувальський коридор, всяке може статися. Я тут трошки по, поіронізую, а може вже і вартує і попробувати, наскільки міцний блок НАТО у реальності і наскільки він спроможний дати відповідь новій те, путінській тиранії.
Так, ну і Росія все ж намагається посилити захист кораблів Чорноморського флоту від українських ударів. До такого висновку прийшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Ймовірно, в рамках цих зусиль міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу змінив командувача Чорноморського флоту. Він також наказав проводити на кораблях щоденні навчання з відбиття атак повітряних дронів та безекіпажних катерів України, а також встановити на них додаткове озброєння. Українські удари в Чорному морі змусили Чорноморський флот Р Ф передислокувати більшість своїх військово-морських засобів з головної бази в тимчасово окупованому Севастополі на бази менші і з меншими спроможностями в Новоросійську та інших місцях, зазначають аналітики інституту. Ну і нагадаємо, що за даними Центру стратегічних комунікацій, Сили оборони України станом на початок лютого вивели з ладу приблизно третину бойових одиниць російського флоту в Чорному морі, в тому числі двадцять чотири кораблі і один підводний човен. І тут питання, як так вони можуть переобладнати ці судна, щоб, скажімо, посилити їх і зробити більш ефективними? Адже ми пам'ятаємо, що будь-які спроби переобладнати ці самі судна, ну, наприклад, там встановити якесь додаткове озброєння, в принципі, провалилося, тому що, ну, нічого такого помітно не було. Озброєння має на увазі установки для запуску ракет або додаткові якісь там системи кулеметні. От що вони можуть зробити для того, щоб все ж таки, знову ж таки, легіміталізувати себе в Чорноморській акваторії?
Не можна казати, що Чорноморський флот уже називається флотом, це вже флотилія. Унікальна ситуація полягає у тому, що країна, котра не має повноцінного флоту, тобто ми, українці, по великому рахунку досягнули стратегічного паритету із, із країною, котра вважалася в акваторії Чорного моря у воєнному сенсі найсильнішим. Чи будуть посилювати е, свої кораблі? Найімовірніше будуть намагатися інтегрувати таку реактивну бомбову установку, яка називається ер бе у шістсот, до п'яти кілометрів. Вона може викидати важкі бомби до ста кілограмів, які і призначені, ну, свого часу призначалися для боротьби з торпедами і підводними човнами, але і з надводними системами вони також можуть поборотися. Ну і, можливо, будуть все посилювати саме стрілецькою зброєю великих калібрів дванадцять і сім, чотирнадцять і п'ять К П В Т і тому подібне. Нічого кращого вони придумати не зможуть, але є нюанс. В них є величезна проблема із тим, що називається обчислення самої цілі, тобто із радіолокацією. А в цій частині я не думаю, що вони зможуть досягнути якихось суттєвих, суттєвих результатів. А в частині, що стосується зміни командувача, розуміємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, що його мусить зберігати власне обличчя як міністра оборони, якоїсь там коефіцієнту корисності від нового командувача не буде ніякого.
Що ж, пане Петре, я так розумію, що мусимо вас вже відпускати на цю мить. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був разом із нами. Вам гарного дня.